Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
До нас приєднується перший заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації Михайло Линецький. Пане Михайле, добрий ранок.
Доброго ранку, єдині, доброго ранку, Україна.
Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку в Херсоні станом на цей ранок. Знаю, що вчора щонайменше шість вибухів чули херсонці. Чи є постраждалі, якою була ніч?
За минулу добу ворог загалом завдавав ударів по чотирьох населених пунктах міської територіальної громади. Загалом ворог використав сто вісім знарядь вбивства під час сімдесяти восьми обстрілів, які зафіксовані оперативними службами і представниками Сил оборони. На превеликий жаль, маємо одну загиблу людину, це літній чоловік, якого не вдалося врятувати. Він був своєчасно доправлений до лікувального закладу, але зусилля лікарі, лікарів не призвели до порятунку. І сім людей зазнали поранень різного ступеню, чотирьом з них надається стаціонарна допомога, в тому числі шістнадцятирічній дівчинці.
Був серйозний обстріл Херсона в середу, позавчора, та, коли влучили росіяни з артилерійських систем по дитячій лікарні. Тоді постраждали і працівники медзакладу, і його пацієнти. Розкажіть, будь ласка, про їхній стан та що зараз із самою лікарнею.
Позавчора в першій половині дня ворог двічі обстріляв дитячу обласну клінічну лікарню. Постраждали як медичний персонал, який надавав допомогу в цей час дітям, так і відвідувачі лікарні. Серед постраждалих двоє дітей вісьми і п'ятнадцяти років. В тяжкому, але стабільному стані знаходиться один з медичних працівників, якого було невідкладно прооперовано. Він знаходиться під наглядом колег. Сама лікарня, будівля також зазнала суттєвих пошкоджень, постраждало високовартісне діагностичне медичне обладнання.
Ну, на тлі так...
На жаль, тепер перелік тих можливостей, які були в цьому закладі, значно скоротився. Вживаються заходи для того, щоб врятувати вціліле обладнання, перемістити в більш безпечні корпуси.
Ну, загалом на тлі активізації російських атак по медичних закладах в Херсоні, на Херсонщині. Розкажіть про будівництво підземних лікарень. Який маєте в цьому прогрес?
В лікувальних закладах обласного центру, як міського, так і обласного значення, створюються належні умови для надання медичної допомоги в безпечних сховищах, проводяться ремонтні роботи, проводяться посилення фізичного захисту цих будівель. В трьох закладах міського підпорядкування і двох обласного такі умови вже створені. Я не буду конкретизувати саме, де це відбувається, але зазначу нашим глядачам, що там надається повний спектр медичної допомоги, включно з операціями різної складності і наданням реанімаційної допомоги важко хворим пацієнтам.
Угу. А пане Михайле, поки говоримо, дивлюся на таке блакитне небо у вас на тлі. Тобто погода в Херсоні сьогодні хороша, вочевидь сонячна. Чи є вже потреба вмикати людям опалення?
Дійсно, у нас поки тримається відносно тепла погода. От буквально щойно хвилину тому, знаєте, як кажуть, після темної ночі завжди знову зійде сонце, так і в Херсоні із-за хмар визирає сонечко, поступово е, день долає ніч. Е, ми готові до початку опалювального сезону, відповідні рішення вже прийняті. Е, подача палива на місцеві котельні міського комунального підприємства «Херсонтеплоенерго» і Херсонської ТЕЦ вже розпочато. Поступово подається теплоносій в першу чергу до закладів соціально-гуманітарної сфери, саме лікувальних закладів і закладів освіти, на базі яких функціонують пункти незламності. З похолоданням, безумовно, тепло піде і в оселі херсонців.
А як у вас з електропостачанням?
Складна ситуація залишається. Ворог цілеспрямовано б'є саме по енергооб'єктах, це трансформаторні підстанції, лінії електропередач. Вчора вже близько опівночі ворог завдавав ударів по Дніпровському району обласного центру. Жителі міста відчували перебої в електропостачанні, але до ранку ситуація стабілізувалася.
Зрозуміла, пане Михайле, дякую вам дуже за розмову. Це був Михайло Линецький, перший заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації.